Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Redmi Note 5. На розблокуванні від Mi аккаунту. Пристрій я вже частково розібрав. Потрібно вимкнути, відключити акумулятор, шлейф акумулятора. Відключаємо шлейф акумулятора. І потрібно буде ось ці дві точки між собою замкнути пінцетом, скрепкою, чимось таким, щоб воно не гостро було, щоб воно не пошкодити плату, якщо засильно перетиснути. Щось, якийсь тупий предмет, скрепка, пінцет. Підключаємо пристрій до комп'ютера, замкнувши ці дві точки, і зараз будемо виконувати розблокування.
Я заходжу, не їжджу в Франківськ, а той теж не хоче йти нікуди.
Так, підключили.
Майданом не йти, він нікуди інший.
Комп'ютером розпізналося у нас нормально.
Та працюю.
Запускаємо процес розблокування.
Ні, нічого нема. У нас тут тихо. То скинь мені. Але то хіба, я кажу, хіба поштою відправлю. Ну, бо то ніхто не їде. Туди ніхто не ходить. Так, бояться. Так.
Так, пристрій можна запускати.
Що? Ще немає. Не знаю, десь появилися десь туди в сторону Спаса. На цей кажуть. А у нас немає.
Ну, і зазвичай після такого розблокування там ще є Google аккаунт додатково. То мій аккаунт — це один тип аккаунта від Xiaomi аккаунт і Google аккаунт окремо ж. Зараз чекаємо, поки пристрій завантажиться повністю до системи. Так, бачимо, запустився. На жаль, пристрій трошки збідований, побитий, з плямами, ну, але клієнту підходить розблокування, то розблоковуємо. Так, пропустити.
Ага, Манявську. У нас нічого немає в цій стороні основи. Нічого, у мене сусід він підбігав.
Я у Мислівці є, а в нас Осмолоди ніхто не привіз. Так не бачу. Ну, Осмолоді нема поки що. Якщо щось буде, то я тобі хіба цей кину тобі на Viber. Угу. То ти мені скинь, що маєш. Щось. Я не їжджу. Я не маю документів не їздити. Так, ну я що буду їхати? <laughs> Для чого? У нас тут поки що не так шастають, я собі тихонько. Ні, ні, ні. Не було такого. Угу. Так, якщо будеш їхати, то. А то хочеш, що маєш, то можеш скинути, що там маєш. Щось може маєш. Ага. Ну. Та мав забрати, але не хотів йти і то я.
Так, як бачимо, нам пише, що ви не ввійшли в обліковий запис. Про що я говорив, потрібно розблокувати ще від Google аккаунту. Ще раз вимикаємо пристрій. Підключаємо так само повторно.
Ну. Я знаю, як будеш їхати, то чи я буду ще, бо я не знаю, де я буду. Тоді. Ні, то я можу десь.
Так, підключили і розблоковуємо ще від Google аккаунту.
Може бути.
Якщо ви не зможете розібрати, ну вдруг, так, хоча цей пристрій не потрібно ні нагрівати, щоб кришку зняти, вона ні на клею, ні на чому доволі легко знімається.
Та бо то ви далі були.
Так, пристрій розблоковано, запускаємо.
Ви один раз були певно туди далі.
Тобто, якщо ви не зможете розібрати на крайній випадок, то тоді можна іншим варіантом, просто
Ну. Ну.
прийдеться трошки заплатити різницю більше. Там можна і без розбору буде
Добре. Добре.
перевести його.
А якщо будеш їхати по ходу сюди десь. Це зараз. Новічок. Так, що це параметри? Зато відповіді ніякої не було. Коротко. Ролик. Я ну забув. Головне, що понабираю.
Так, як бачимо, пристрій розблоковано. Дозволяє копіювати нам дані або пропустити. Бачимо, ось ця завітна кнопочка "пропустити" зліва внизу, вона є активною. Отже, пристрій повністю розблоковано від Google аккаунту. Також Пропустити. Як бачимо, йде завантаження робочого стола. Пристрій Redmi Note 5. Якщо комусь потрібно такий чи подібний пристрій розблокувати, пишіть в описі під відео будуть мої контакти. Пишіть, ставте запитання і зможу вам дати більш детальну інформацію вже в особистих повідомленнях.